Всім привіт! Приїхав на ремонт електросамокат. Я його перевернув, а з нього просто полялась вода. Ось можна бачити, ще трішки капає. Тут така калюжа невелика, і перед тим як в гараж його занести, я теж був перевертав там, нормально з нього полялось. Десь, напевно, каталися в дощ. Зараз потрібно буде розбирати і дивитися, що там робиться всередині. Розібрати цей самокат буде не так просто. Тут всі грані на болтиках у нас злизані, навіть біту немає можливості вставити. Зараз буду думати, як його розкрутити. Розібрав я цей самокат, і що я тут бачу? Вода попала в батарею, контролер тут не герметичний, теж його залило водою. Я думаю, що більш за все, все тут піде під заміну. Ось можна бачити, в якому стані батарейка і в якому стані контролер. Розібрав контролер, виляв з нього воду. Ось в такому стані плата. Не знаю, чи вдасться врятувати це все. Зараз спробую помити, висушити, але вже можна бачити, що є зелень. Дорожки почали гнити і більш за все, що нічого не вийде. Але, як то кажуть, надія вмирає остання. Будемо пробувати врятувати цей контролер. Зняв батарею, зараз буду розбирати. Батарейка наша вся проклеєна герметиком, вся ізоляція ціла, але все рівно волога попала. Ось можна бачити, тече з неї вода. Не знаю, чи там вижила плата БМС і що там з тими акумуляторами. Зараз буду розрізати цю всю ізоляцію і дивитися, що там всередині. Але вже видно, що є місця, де акумулятори поржавіли. Зняв я ізоляцію з батареї і бачимо ось така картина. Плата БМС під заміну. Деякі акумулятори вже почали ржавіти, теж їх під заміну. Взагалі, чесно кажучи, тут Ремонтувати нема що. Батарея під заміну, контролер під питанням. Ще я не розбирав і не дивився, що в нас робиться там з дисплеєм. Напевно, взагалі цей ремонт буде нерентабельний, тому що купити всю електроніку і замінити — це практично купити ще один самокат. Що тут лишаються? Колеса, двигун, підшипники шумлять. Надіюся, що вода туди не попала. Потрібно теж буде, напевно, розібрати і подивитися, що там робиться. Компресором повидував тут всю воду, висушив все, перевірив напругу на комірках і виявилось, що акумулятори тут всі розряджені. Найбільше це на цій останній комірці десь 1,2 вольта. А так всі комірки або в 0, або десь там пів вольта показують. Чомусь вони так сильно розрядилися всі. БМС ось в такому стані. Видно, що є окиси, є такі місця. Видно, що щось тут шило, горіло. Батарея під заміну. Контролер більш уважно подивився. Короткого на цьому роз'ємі живлення немає, але побачив, що ось тут така є мікросхемка. Бачите, вона прошита. Десь вона згоріла. Я думав пробувати підключити, але напевно не буду я цього робити. Думаю, якщо тут згорівша мікросхема, робити він не буде. Також хотів подивитися, що там з колесом. Відкрутив ось ці бокові такі пластмаски. І бачу, що тут люди не мали інструменту. Тут гайка на 18, відкручували, напевно, ключем на 19. Грані можна бачити злизані. І також ось тут ці болти, бачите, теж грані злизані. Тому, думаю, не буду я гратися, пробувати відкручувати ці болтики. Тут міняли покришку, бо стояла камера, а стоїть зараз як безкамерка ніби. До дисплея також не дивився. Думаю, що там нічого нового я не побачу. Віддаю цей самокат без ремонту.
Я вже пояснив, це власниця мені дала на ремонт, що ремонт тут не рентабельний. Замінити всю електроніку, не зрозуміло, що там з двигуном. Можна купити за ці гроші БУ самокат в нормальному стані. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк, пишіть свої коментарі, що ви думаєте на рахунок цього. Завжди радий почитати. Всім дякую за увагу. До побачення!